Зіркова хвороба певна не зірка, тому не знаю, як вони. Ти також зіграла епізодичну роль, яка запам'яталася більшості, адже Олена Зеленська виклала це в себе в інстаграм у дописах: When I grow up, I want to be a blogger and a model and a ballerina. Україна. Переможе. Якщо простий день це найзвичайнісінький день. Я заспокоюю себе тим, що наші ЗСУ найкращі, моя люба ціна. Так, ми з нею підтримуємо зв'язок. Вона мені завжди пише слова підтримки Директ. Ольга Миколаївна вона до мене не звертається насправді. Сяйте, яскраво! Вітання всім тим, хто вже запалив свою вірку, і тим, хто тільки планується зробити, і прагне трішечки мотивації. Мене звати Ніна. Чесно зізнаюся, я про цю зустріч мріяла дуже давно, адже Ситнікова Катя не тільки модель, а ще й обличчя відомого українських брейдів. Акторка, блогерка, гарна дівчинка з міста Хмельницького, яка чудом опинилася в Івано-Франківську. Так, ви здогадалися, цей випуск буде саме про неї. Тільки мама зіркової донечки, а Катя ще є ученицею модельної школи, якою ви керуєте, і виходить подвійна ситуація. Удома Катя ваша донька, а на заняттях вона є ученицею. Тож ви всюди себе однаково поводите до доньки, чи є у вас якісь домовленості. Вітаю, Ніночко, дуже рада тебе бачити. Дякую. Доїхали без повітряних тривог, а отже, без особливих пригод. Дуже любимо Івано-Франківськ, дуже любимо ваше місто, тому завжди приїжджаємо з радістю в місто. Про Катю, ти знаєш, по суті, вона і є тією дитиною, яка надихнула мене на створення нашого простору творчості і краси для діток. Саме школа розвитку була створена з. саме... Так, з такого Катя мене надихнула, по суті, так, на створення нашої школи для учнів і учениць міста Хмельницького. Коли в жінки народжується дитина, а особливо коли такі красиві дівчатка, донечки народжуються, тоді мама дійсно хоче створити щось цікаве, корисне і особливе для своїх дітей і не тільки. Що саме щодо спілкування, якщо відповідати на твоє запитання, то таких особливих домовленостей з нею немає, тому що вона з першого дня. Створення модельної школи нашої завжди була поруч зі мною, і ми завжди були в процесі разом: в процесі створення різних ідей, чи показів, чи то якихось фотопроєктів. Тому Катя спілкується із іншими учнями, скажімо так, як з усіма з подружками. І я з нею спілкуюсь теж як, як і вдома, як в родинному колі, так і в школі. Ольга Миколаївна вона до мене не звертається насправді. Якою є Катя? Опишіть її зі сторони. Катя, як моя донька, в першу чергу, так? звичайно, вона є для мене найкраща, як для мами, напевне, кожна дитина. Так? І це так, так і має бути. Я впевнена, тому що мама є найрідніша, найближча людина, і тому мама має бути впевнена в дитині на 100%. Тобто для мене вона найкраща, можу так сказати. І звичайно, є якісь моменти, є свої якісь недоліки, але, от, до речі, нещодавно з чоловіком розмовляли, що якби. Планували третю дитину, то дуже хотіли, щоб третя дитинка була схожа на Катю. Вона дуже відповідальна, вона любить бути в центрі уваги, любить бути першою лідером, але разом з тим, так у нас складається в житті знову ж таки завдяки ось цьому моделінгу, так і оцим цим різним заходам, які були в її житті, що вона приймає поразку і досить адекватно до неї відноситься. Скажімо, з така знаєш, вона об'єктивна. Вона розуміє, якщо є хтось кращий, значить вона мусить прийняти цю поразку і старатися бути на наступний раз краще тієї дитини, яка, до прикладу, перемогла, якщо говорити про конкурс краси, чи навіть про будь-який інший конкурс хороша дитина, люблю її і бажаю всього найкращого. Зараз Каті на обличчя є дуже відома, адже вона відзняла чимало рекламних брендів одягу. І не тільки. І чи обговорювали ви з нею таку ситуацію? Якщо в майбутньому в неї не складеться з фешн-індустрією у якості моделі, то яку професію обере Катя? Каті лише 10, тому я думаю, що ще все попереду, саме становлення її як в юності і становлення особистості в цілому, я думаю, що вона ще однозначно обере собі професію. А щодо того, що. Як себе реалізувати у сфері модрінгу, то на мене бути моделлю це не є професією, так? Це таки може бути дійсно класним, цікавим таким розвиваючим хобі, але точно не професією. Тому що в сучасному світі жінка має бути набагато вагомішою, чим просто модель, так. Тому, звичайно, я б хотіла зі своїми мамськими амбіціями, щоб вона була юристом, до прикладу, або, можливо, саме в сфері міжнародних відносин чи дипломатії. Але от зараз. У нас теж була з нею нещодавно розмова щодо цього, і вона мені каже, що дуже любить психологію і цікавиться людьми, і тим, як люди себе поводять, як люди реагують. Саме цікавиться психологією людей. Ну, це теж непогано, але я думаю, вона однозначно має вибрати сама для себе, тому що коли вона буде впевнена в тому, що вона обрала, тоді це стовідсотково буде успіх. Ура, Катя пришлі! Я так рада тебе бачити. Я так розумію, ти щойно з мейкап і хейр процедур. Скоро у тебе черговий показ. Скажи відверто, ці всі покази це репетиція до чогось реально великого. Привіт, Нінусь, Я теж дуже дуже рада тебе бачити. Знаєш, я дуже люблю і фотопроекти, і покази, і співпрацювати з брендами, але, але от до показів в мене особливе відчуття натхнення, таке, знаєш, вислів, коли хвилина слави. Ти такий, ти от йдеш по подіуму, твоє волосся роздуває вітер від певного кроку, всі глядачі дивляться на тебе. Ось це моє головне хобі. Катю, у тебе не майже 100 тисяч підписників в інстаграмі. Не кожен навіть суперпопулярний артист може похизуватися цим, як ти дійшла до такого життя. От знаєш, коли моя мама почала вести мою сторінку, це десь було в 2000, 2017 році, мені було 5 років. То ми чекали кожного першого підписника. Сідали ввечері, відкривали інстаграм, і ми рахували, скільки сьогодні на мене підписалося. І заходимо на до тих людей на сторінку, відкриваємо і пролайкаємо їм всі пости, всі фото. І... Можна так сказати, що це було дуже по-родинному. По по і Тоді вже е почалися різні заходи, конкурси краси. Мій перший конкурс краси це міні-міс міні та містер західної України 2019 Тоді я отримала гран-при. Вже стукнуло 10 тисяч. І ми е я просто так відкриваю інстаграм і даю, в мене 10 тисяч. Ми пішли купувати тортик. Це так було круто. А вже потім після 10 тисяч ми, мене відрепостила ціна Кароль. Почала підписуватись дуже багато підписників. Здається, що на мене підписалася вся фан-ціна, весь клуб ціни. Влітку 2022 року ти відзналася у трейлері присвяченому війні. Я військовий медик. У звільненому від окупантів місці до мене підійшла маленька дівчинка. Вона спитала дядя: росіяни вбили мою маму та братика. У тебе є ліки, щоб їх оживити. До цього здається, в квітні ти також зіграла епізотичну роль, яка запам'яталася більшості. Адже Олена Зеленська виклала це в себе в інстаграм у дописах. When I I grow up, want to be a blogger and a model and a ballerina. When I grow up, I wanna be a basketball player. When I grow up, I wanna be a hairdresser. When I grow up, I wanna be a fireworker. When I grow up, I wanna be nurse. But I will never grow up. Як проходили зйомки? Ой, ці е, були дуже важкі часи, коли знімався цей фільм, цей трейлер. Вся, вся зйомочна команда переживала. Моєї мами були весь час мокрі очі. Е, трейлер знімався про дітей війни, яких вже, на жаль, не повернути. Знаєш, а коли знімали трейлер до фільму Кривава нафта це десь було влітку, то мені зробили вперше справжній грим з Кривою. Це було дуже цікаво, ну і дуже болісно за тих дітей. Знаєш, не потрібно було старатися плакати, тому що це ми всі пережили. І я надіюсь, що сам Джоні Київський допише щасливий кінець, що Україна переможе. І я дуже чекаю зйомок в цьому фільмі. Коли ти постійно в центрі уваги, це викликає різні емоції. Як ти релаксуєш? Знаєш, от релакс це і є для мене фотозйомки, покази, тому що я тут відпочиваю від самого процесу. Знаєш, коли... я дуже люблю, коли в мене дні розписані, тому що якщо простий день це найзвичайнісінький день. А коли в мене день розписаний, коли в мене є репетиція, є зйомки, то це дуже круто, я це дуже люблю. От саме сьогодні це день для мене релаксу. Я пропоную, щоб я тебе провела до твого місця призначення, де в тебе сьогодні буде показ, і ти будеш працювати в якості моделі. Давай, я не проти. О, якраз. Пішли. Пам'ятаєш, як ми з тобою разом були на місць Львів до війни? О, які були прекрасні дні до війни. Як ти взагалі пораєшся з тими жахливими новинами зі звуками сирен? Е, ну дивись, ми українці і ми всі до всього, всього звикаємо, погодься. Вже наші підвали в ліцеї моїм однокласникам і мені вже стали як рідні, на жаль. Знаєш, е, україн, ми українці, боремося за своє життя, ми не боїмося вже. Я заспокоюю себе тим, що наші ЗСУ найкращі, і я вірю в них, що вони в нас захистять. Я взагалі дуже боятися всього стала, але вірю, що Україна переможе. Бачила концерт Тіни Кароль у метро у Києві. Крайній раз, коли ви з нею бачилися, це на народному конкурсі Міс Україна восени 2021 року. Зараз зв'язки. Моя любоціна. Так, ми з нею підтримуємо зв'язок. Це моя улюблена співачка. Вона мені завжди пише слова підтримки в директ, реагує на мої сторіс, а я їй теж реагую на її сторіс, лайкаємо один одному повідомлення. І знаєш, вона в мене в кружечках стоїть перша. Переглянути кружечках в інстаграмі. Стоїть перша. Ось і ми підійшли до місця призначення. Скажи, як не захворіти на зіркову хворобу? Адже більшість батьків це дуже хвилює. Не знаю, що таке зіркова хвороба, певна не зірка, тому не знаю, як вони. О, цікаво, тебе було за твій успіх. Ні, ніколи. Знаєш, навпаки, ось коли я прийшла в клас, новий клас, це десь було в вересні. Нові вчителі, новий клас, нові однокласники, я там найнижча в класі, маленька така, тихенька, ну зрозуміло, бо я ще нікого там не знала, нічого і боялась. Але знаєш, моя сторінка в інстаграмі стала нагодою, плюсом стала, тому що там вже декілька учнів в класі знали мене і казали всім, що у мене що у Каті там 90 тисяч, і слухи знаєш, розпливалися, і зараз вже весь клас знає, що в мене. Стільки підписників. Знаєш, зараз не такий час, щоб бути один одного. Тому ми, як соломинки, чіпляємось один за одним та тримаємось. Що ж, на цій ноті я завершую нашу телезустріч. Хочу сказати дякую Каті, незважаючи на те, що ти справжня зірінка. Ти навіть дуже красива і щира дівчинка. Дякую тобі, Катя. Давай обіймемося. Всім па-па Сяйте, яскраво!